А як же ми відчуваємо свою цінність? Як вона проживається? Як вона відчувається? Чи є вона як якесь відчуття в тілі? Чи, можливо, вона якось транслюється на вашу поведінку? Чи на ваше самопочуття? Чи можете зараз ви собі е, дати такий аналіз того, як ви розумієте, що ви цінний? Це якесь почуття, відчуття, реакція. Скоріше за все, у вас будуть синоніми спокою, гармонії, впевненості, ну, любові до себе, прийняття себе, можливо, так ви це назвете, коли ви собі подобаєтесь. Це ніби синонім цінності. Можливо, ви зараз додасте ще якесь, якісь епітети, як ви розумієте, що в цей момент ви цінний. І якщо це так, чи кожного дня, кожної хвилини нашого життя ми в гармонії з собою, ми е, в любові з собою. Чудово, якщо це так, ну, дійсно. Але бувають випадки, коли це, ну, цього ніби важко. Повноцінна взаємодія зі світом. Супер. Ніна, ще б краще для себе. Що таке взаємодія зі світом? Тут у мене багато фантазій щодо цього. Я зрозуміла як аспект цінності. Тобто це, ну, у мене фантазії про те, що світ добрий до мене, або я і світ єдине ціле. Якісь такі фантазії. Можливо, я думаю, у вас, скоріше за все, інші якісь свої. Так чи інакше, тема самоцінності, ну, вона ніби така центральна. Я вже консультую не перший рік і зустрічалась з багатьма історіями клієнтів. І можу зараз сказати, що всі вони в своїй основі мають оцей компонент самоцінності. Якщо ми говоримо про самооцінку, звичайно, це самоцінність. Якщо ми говоримо про якісь тривожні стани, все одно ми можемо не називати і не обговорювати тему самоцінності, але вона там є. Якщо це про конфліктну взаємодію, також там тема самоцінності буде вспливати. Прийняття того, як взаємодіють зі мною оточуючі, також тема самоцінності. Якісь неуспіхи або тема навіть грошей, здоров'я. Всього-всього, так чи інакше, тема самоцінності буде і в цій темі так само. Тому я вважаю, що тема самоцінності є центральною для будь-якої іншої теми. І без цієї теми важко вирішити наступні.